Прийшла з города, нагадала собі, що я нині поставила у відро, намочила ще квітки, що я мала ще перед вечором посадити. Тут вже ся смеркає. Гладіолус. Дали мені ці квіти, я собі посадила. Небагато є. <clears throat> Я собі нагадала, що я їх нині не посаджу, а завтра мене вдома не буде. Півдня десь так. Вони будуть, не знаю, чи вони будуть добрі, якщо вони будуть стояти в воді. А зараз якраз добре, бо вони намокли. І добре їх зараз посадити. Що розсаджую квітки собі. Зараз порозкладаю їх, полию вже зверху води. І поза цей землею тако присуну. Та й все, та й вже нині буде посаджено.
Вчора тут зробив, та на колонії зробив кого. Та там більше нікого немає, бо він Олени оров, Петра, ніби там, Перчиків і Марії Тарасової. Робив. Тому я дзвонив, він каже, Петро, я кажу, де він? Він каже, робить, він каже, я не знаю, що він має до тебе їхати. Тому